Столицю України захопила Українська повстанська армія. У центрі Києва відкрили виставку, присвячену святу Покрови, Дню українського війська та сімдесят першій річниці створення Української повстанської армії. Усе це бачила Олена Опанасенко і від неї подробиці. Олено, добрий день. Якою була мета цього заходу?
Вітаю. Передусім хочу всіх глядачів привітати з, зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, також із Днем українського козацтва, а також із річницею Української повстанської армії. Саме з цієї нагоди УПА, річниці УПА присвячена виставка, яка відбувається в Києві вже другий день. На стендах виставки архівні світлини, документи і перелік фактів про життя командирів УПА Романа Шухевича, Василя Кука, засновника ОУН Євгена Коновальця, лідера визвольного руху, руху Степана Бандери. І завдяки безкоштовним екскурсіям від активістів спілки української молоді всі охочі можуть розвіяти поширені міфи про визвольну боротьбу в Україні.
З числа питань, які людей найбільше цікавлять, про е, біографію Степана Бандери, про співпрацю організації українських націоналістів з Третім рейхом, про існування концентраційних таборів і про перебування, власне, Степана Бандери, про загибель його брата в, від рук німців. Мало хто знає сьогодні, що Роман Шухевич тісно спілкувався, співпрацював з начальником штабу Української повстанської армії, нашим земляком, киянином Леонідом Ступницьким. Чимало хлопців знайшли своє кохання тут, на Східній Україні, і згодом в такий спосіб об'єднали українські родини Західної і Східної України. Саме такі невеличкі елементи, штрихи до портретів провідників визвольного руху ми намагаємося сьогодні представити, показати тут киянам.
З нагоди свята молодь завітала до ветеранів, котрі в лавах УПА також захищали нашу землю від окупантів. Наша знімальна група завітала до унікальної людини. Микола Барбон має вісімдесят дев'ять років. У його спогадах і участь у повстанській та червоній арміях, і тривалі політичні переслідування та ув'язнення, організація Норильського повстання. А сьогодні ветеран найбільші свої надії, сподівання покладає на українську молодь.
Молодь – це для мене велика радість, коли я знаходжу таких людей, які цю ідею подають до свого народу, відносяться з любов'ю. Треба залишитися, щоб він був син свого народу, знав свою мову, знаєте, яку йому подарувала мати і проче, і любить свій народ.
Також із річниці, з нагоди сімдесят першої річниці створення УПА члени ВО «Свобода» мають провести масштабний марш у Києві. Та активісти повідомляють, що правоохоронці чинять їм перешкоди. Наприклад, автоінспектори не пропускають із регіонів до Києва автобуси з учасниками, котрі бажали взяти участь у мітингу. А комуністи повідомляють про те, що одночасно з маршем ВО «Свобода» вони планують проводити також акції у Києві. Передаю слово тобі, Віталію.
Олено, дякую. Це була Олена Опанасенко з подробицями заходів до свята Покрови.